Вітаю, друзі! Уявлення Зеленського та його Шапіто про демократію, про свободи людей не надто відрізняється від уявлень африканських диктаторів. Тому що сьогодні сталася чергова подія, яка свідчить про те, що попри всі декларації влади про єдність, цю єдність вони розуміють лише у тому, що всі повинні дивитися Зеленського, слухати Зеленського, вірити Зеленському, а інші політичні діячі не мають права на політичну діяльність, не мають права на свою думку і не мають права на захист інтересів України на зовнішньополітичній арені. Тому що сьогодні керівництво Верховної Ради України остаточно заборонило виїзд делегації Європейської солідарності на чолі із п'ятим президентом Петром Порошенком до Сполучених Штатів на Національний республіканський конвент у Мілуокі. Там зберуться не лише республіканці Сполучених Штатів, але й представники більш ніж п'ятдесяти правоцентристських політичних сил з усього світу. Запрошення на цей конвент Петро Порошенко та його політична сила отримали дуже завчасно за кілька місяців і повідомили про це керівництво Верховної Ради, яке замість того, щоб бути окремою законодавчою гілкою влади, на жаль, настільки принизило Верховну Раду України як законодавчий орган, що стало просто додатком до Офісу Президента України, зруйнувавши повністю всі конституційні принципи, які лише існують. І саме це керівництво, чекаючи, ймовірно, відмашки від Офісу Президента України, заборонило виїзд делегації Європейської солідарності на чолі із Петром Порошенком. І, відповідно, Україна втратила можливість налагодити ефективний діалог із республіканцями, із кандидатом в президенти від республіканської партії Трампом, із іншими правоцентристськими політичними партіями і у такий спосіб захищати інтереси України на зовнішньополітичній арені. При тому, що ми знаємо, що Петро Порошенко – це є дуже досвідчений дипломат, досвідчений політик, який впродовж дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого року в умовах надзвичайно складних політичних процесів, коли не було зрозуміло, яка стратегія Російської Федерації після окупації Криму щодо Донецької та Луганської областей України, зумів зупинити агресію Російської Федерації і, е, завдячуючи міжнародній підтримці, отримати безвіз, отримати, е, підвищити авторитет України, почати підсилювати Збройні Сили України і підготував Україну до можливості відбиття повноцінної російської агресії лише завдяки тому, що Порошенко будував, розбудовував разом зі своєю командою Збройні сили України, тому що Зеленський з дві тисячі дев'ятнадцятого року їх руйнував. Ми зараз боремося і чинимо спротив. І є відповідна заява партії «Європейська солідарність», яку я дам в описі до цього відео, де говориться про те, що програма «Європейської солідарності» в Мілуокі була дуже насиченою. І, відповідно, цю програму зірвав Зеленський та його шапіто. І про що це свідчить? Це свідчить про те, що, перше за все, повний провал Зеленського на саміті НАТО, що би він там не говорив, повний провал його як політика, який в моменти обстрілів Охматдиту, Дніпра, Кривого Рога, Києва, Харкова не повернувся як будь-який відповідальний політик в свою країну, щоби організовувати відбудову, організовувати підтримку людей, а він собі спокійно подорожує за державний кошт, підписуючи, не зобов'язуючи політичні зобов'язання і записуючи свої славнозвісні відосики. Це перше. Друге, це свідчить про те, що всі декларації, всі тези про єдність, які висловлює влада, це є все фікція. Тому що влада будує авторитаризм, вона будує в Україні Російську Федерацію. Третє, всі її тези про наш рух до Європейського, Європейського Союзу та НАТО – це є фікція. Тому що політичні, реальні політичні кроки Зеленського та його шапіто свідчать про протилежне, що вони будують тут авторитарну країну, де будуть попиратися свободи людей, права людей, і ми це бачимо щодня, як поводяться відповідні представники органів державної влади, які керуються принципом, щодо яких Зеленський та його шапіто керуються принципом «друзям усе, ворогам закон». Тут також слід сказати і про Порошенка. Він дуже багато що у чому пішов на зустріч Зеленському та його шапіто. Він підписав незаконний меморандум про непроведення виборів президента України, документ, який взагалі не передбачений ні Конституцією України, ні законами України. Сподіваючись, ймовірно, на те, що його будуть безперешкодно випускати на, за кордон. Це для опозиційного політика ганьба. І я вважаю, що останнім часом Петро Порошенко, незважаючи на те, що він дуже багато допомагає Збройним силам України, поводиться все-таки не як опозиційний політик, а поводиться як політик, який старається зайвий раз не сказати зайвого кривого слова владі. Вибачте, опозиція покликана для того, щоби вказувати на помилки влади, критикувати владу і е, показувати альтернативні шляхи виходу із ситуації. Альтернативні шляхи виходу із ситуації Порошенко декларував. Однак владу він не критикує і не вказує на її помилки, а вони вчиняються щодня. Тому я закликаю політичну силу Європейської солідарності і Петра Порошенка нарешті встати, нарешті стати справжньою опозицією і щодня критикувати цю владу, яка є пособником Російської Федерації у вторгненні, здала південь і постійно приймає рішення з запізненнями на кілька місяців, що веде до додаткових втрат і е, у хамський спосіб поводить себе з союзниками і в такий спосіб руйнує підтримку України у світі. Будемо спостерігати, як будуть розвиватися події. В своїй заяві Європейська солідарність стверджує про те, що вони повідомля... повіду... поінформують партнерів України в США, ЄС та НАТО про е, цю ситуацію. І сподіваюсь, наші партнери ще раз переконаються в тому, що Зеленський та його Шапіто говорять одне, а мають на думці цілком протилежне. Слава Україні!